Олег Чабан. Міні-оповідання. <clears throat> Коректор. Сашко вийшов на маршрут у гарному настрої. Учора в нього все вийшло, і сьогодні він усе ще перебував у чудовому гуморі. Працював Сашко таксистом у приватній фірмі. Усе як належить. <clears throat> Своя машина, недорогий старенький, але в пристойному стані автомобіль, ліцензія, рація, шашечки і позивні. Замовлення і чергування доба через дві. Не надто великі прибутки, але для холостяцького життя вистачало. Навіть вдалося дещо відсилати батькам у Чернівці. До столиці приїхав вчитися, але, провчившись 2 роки, університет покинув, удома виникли проблеми і потрібно було терміново заробляти гроші. Це була неприємна історія, пов'язана з його молодшим братом. Тоді від проблеми відкупилися. Згадувати про неї Сашко не хотів. Та й не ділився ні з ким, хоча був дуже товариським. А ось до роботи таксиста призвичаївся. Зрозумів, що зможе заробляти на якийсь прожиточний мінімум, а потім, напевно, таки відновиться в універі. Тим паче, що йому подобався фах, на який він поступив. Але це було в якомусь не зовсім зрозумілому майбутньому. А зараз була робота таксиста. Не брудна і не виснажлива, навіть десь одноманітна. Ось і придумав собі Сашко заняття, щоб не втомлюватися від цієї монотонності й однобокості. Він став коректором. Сашко сам не запам'ятав, не пам'ятав, звідки взяв це слово. Може, з якогось фільму, може, вичитав десь, але слово сподобалося. Власне, воно якраз найточніше відображало те, чим він займався під час своєї роботи таксистом. Почалося все, <clears throat> і це він добре пам'ятав, із простого бажання якось допомогти.
Так, той випадок він запам'ятав назавжди. Хоча якщо комусь розповісти, то навряд чи зрозуміє. Тут уся справа в нюансах. А було це роки 3 тому, восени. Він добре пам'ятав той вечір, коли виїхав на своє звичне чергування. Сашко віддавав перевагу роботі у вечірні й нічні зміни. Інші відмовлялися, а йому подобалося. Ніч, автівок мало, люди вночі якісь більш щирі чи що. Навіть даїшники ставали просто людьми тільки у формі. І можна було перекинутися фразою другою про життя. Що не кажіть, а ніч змінює усіх. Так ось саме в одну з таких ночей його рація заклично зашуміла, і Віра сонним голосом монотонно вимовила двічі поспіль: вулиця Антоновича, 45, ресторан «Нова хвиля», на зараз. Сашко якраз паркувався на сусідній вулиці біля супермаркету, тому прийняв замовлення. Нова хвиля так нова хвиля. Він не любив брати замовлення публіки з ресторанів. Можна було наразитися на п'яних, грубощі, блювання в салоні або, як одного разу, на глибокий сон п'яного клієнта біля самого його будинку, носився тоді з ним по під'їздах і сходах. І з третьої спроби сонна і незадоволена консьєржка нарешті розпізнала це тіло. Та ще вслід потім вислуховували істеричні крики дружини клієнта, яка прийняла його за товариша по чарці. Не любив Сашко цю публіку. Але від замовлень не відмовлявся. Хтось же повинен це робити. Цього разу все було дуже навіть пристойно. З ресторану, щойно він під'їхав, вийшли двоє. Він і вона. Десь віку його батьків. Десь по 50 із хвостиком. Це перше, що подумав Сашко. Звично вийшов і відчинив задні двері. Вони зупинилися, зам'ялися. Видно було, що роблять зараз щось незвичне. Сіли. Тільки він спереду, а вона ззаду. Сашко ще подумав, що люди, які щойно відгуляли в ресторані, поводяться інакше. Вони не сідають порізно, як мінімум. Він повільно рушив. Адресу знав із замовлення диспетчера, тому не перепитав, а пасажири мовчали. Це теж було незвичним. Зазвичай перепитують або ствердним голосом називають місце призначення. Уже за 5 хвилин Сашко зрозумів, що його пасажири, по-перше, подружжя, а по-друге, посварилися.
Напевно, прямо під час цієї вечірки в ресторані. Цей другий висновок Сашко зробив за тривалим мовчанням і за якимсь специфічно відстороненими поглядами, напруженими і спрямованими в різні боки. Він дивився прямо, вона постійно в вікно дверцят. Він без півоберта, характерно для людини, яка очікує, що ось-ось їй щось скажуть, вона із втомленим і скривдженим виглядом, наче вдивлялася в будинки. А дивитися ж було ні на що. Темні бетонні коробки з людьми, що в них живуть, погано освітлені тротуари, зазвичай дивляться на дорогу, тут же була ситуація інша. Поміркувавши над тим, що відбувається в салоні його авто, Сашко саме тоді зробив те, що потім про себе назвав корекцією. Може, від гнітючого настрою важкої тиші, а може, через природній альтруїзм. Спочатку прикинувши в голові, що любили слухати його батьки у віці свого знайомства. Тоді, коли закохувалися. Зараз, зараз, дай Боже пам'яті, мама ж розповідала, що познайомилася з батьком, з татом під неземну чуттєву пісню Барбари Стрейзанд «Жінка в коханні». А тато тоді був захоплений, здається, в Іглс, Сантано, Цепеліни, Готель Каліфорнія, Сходи на небо і, звичайно ж, Європа. Постійно звучала в їхньому гуртожитку. Точно він іноді про це згадував. Сашко не вважав, що може втручатися в особисте життя клієнтів. Ні. Ділові розмови або нічого не значущі про дороги, футбол, погоду – це будь ласка, а ось про життя, родину – табу. Навіть тоді, коли хтось із пасажирів заводив розмову на цю тему, Сашко відмовчувався або невизначно підтакував. Річ у тім, що щира розмова передбачала щирість з обох сторін. А Сашко після події в батьківській родині не хотів займатися стриптизом душі. Порившись у пам'яті, він згадав, що компакт-диск із ретро-роком і музикою ностальджі валяється десь в його багажнику. Назбирав того мотлуху дисків 50 і все забував віддати сусідові по гаражу. Той постійно валявся під стареньким авто, ганяючи прилаштовану тут же на табуретці магнітолу з подібною музикою. Сашко прийняв рішення. Він по-діловому подивився на панель приборів і з прикрістю похитав головою, вибачальним тоном попросив дозволу заїхати на заправку. Не більше 3-4 хвилин, бензин закінчується. Чоловік байдуже, не відриваючись погляду від лобового скла, мовчки кивнув. Заправка.
Залив десь 10 літрів, куди більше, бак і так практично повний. За цей час швидко перебрав целофановий пакет із потертими дисками в багажнику, знайшов те, що шукав. Рушили далі. Сашко, не ховаючись, просунув у щілину магнітоли, виблискуючи алюмінієм болванку збірки ретро-музики, виставив неголосно звук. Салоном поплили ностальгічні щирі слова про кохання від Іглс, Стрейзанд, Рі, Кутуньо, Фолі, Челентано. Щось невловиме стало відбуватися в салоні його автівки. Сашко помітив це краєчком ока. Пасажири все ще продовжували мовчати, але вже не дивились напружено в різні боки. Вони трохи повернулися, наче назустріч один одному, а скоріше в бік музики. Музики їхньої юності. Коли вони були молодими, щирими, відчайдушними і не приховували своїх почуттів. Ще через півгодини, ще через годину приїхали. Сашко зупинився. Вийшов із машини, хоча міг і не виходити, гроші отримав, чайові неочікувано щирі, як для тверезих клієнтів, і багажу немає, але він вийшов. Сашко зробив повільний, занадто повільний рух у бік задніх дверцят автомобіля, за якими сиділа вона. Він дав можливість чоловікові зробити це самому. Відкрити дверцята і простягнути руку. Усе банально просто – відчинити дверцята і простягнути руку. Але ви забули, що це була ніч. І що ще звучала історія кохання та шербурнські парасольки Мішеля Леграна. Коли вони разом попрямували доріжкою, Сашко зрозумів, що сталося щось хороше. Вони йшли поруч, і він тримав її за руку. Сашко відчинив дверцята і тільки зібрався сісти, як побачив, що чоловік щось сказав супутниці і швидко попрямував у його бік. «Дякую», – просто сказав він. «Правильну музику слухаєте, юначе». «Це точно. Головне, щиру тепер такої немає», – відповів Сашко. Це був останній штрих його корекції. Тепер такої немає. Цінуйте.